Увага, увага! У мене в руках є цікавинки. Що це може бути?
Е, листи від, листи від Діда Мороза.
Карти. Листи. Ще.
Можуть вони бути такі розмальовки.
Розмальовки.
Це може бути карти.
К-
Це можуть бути побажання.
Побажання.
Це може е, лист від Світлани Сергіївни.
О, можливо, так.
Це можуть бути білети на, Ман- на Мальдіви.
О, білети на Мальдіви, Іван!
Це може бути листівка Деду Морозу.
Е, Для Санти.
Це, це можуть бути якісь е, щось прочитати.
Прочитати.
Це може бути якісь питання.
Питання, можливо, вікторини.
Це може бути е, е, білети на Мальдівський пляж.
Так, дякую. Йдімо.
Це може бути
Мальдівський.
Так, білет в кіно може бути.
білети в аквапарк.
Так. Але ви. Так, Діана.
Це може бути гра.
Гра просто. А я вам розказую, це ще краще. Зупиняйте. Так, і нове, я вас дуже прошу. А ось сенсація перед вами ось такі купони. Купони це такі ваші побажання.
Білетики.
Коли ви прийдете після канікул, можна буде зробити одну із цих бажань ваших. Буде весь клас і вчителька виконувати. Цікаво? Ну, наприклад, давайте я вам скажу, наприклад, як це може бути. Ось купон, який називається танцювальна пауза. У будь-який момент той, у кого є цей купон, його піднімає і каже: Стоп урок, танцюють всі. І п'ять хвилин всі танцюють.
Ай, ти нас. Это очень...
Так, дякую. Є ось тут всі різні купони. Кожен зараз витягне свій, почитає і цікаво потім поділиться. Прошу. Один. Один купон ваш. Один купон ваш. Прошу. П- Сашу один.
Володь, часу твоя була.
Е, так, Лев, поки тихенько. Зараз ми розберімося, де чий купончик. І підійдемо до вас.
Один.
Сьогодні твій твій друг йде до школи разом
Іван, так, так, так.
Твоя.
купон іграшковий їсти.
Давай поміняємося.